Я пізнаю світ, урок двісті сімдесят четвертий, тиждень тридцять перший. Тема Русь за часів Ярослава Мудрого. Повторення. Внутрішня будова землі. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків Я пізнаю світ та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які закони ввів князь Ярослав Мудрий? Як князь Ярослав Мудрий налагоджував відносини з європейськими державами? Чому корисні копалини залягають здебільшого глибоко в землі? Яку роботу виконує язик людини? А ніс? Як запах і смак упливають на поведінку й емоції людини? Що таке електричні заряди та як вони розподіляються в природі?
Відтворіть ті запитання, які запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторінку чотирнадцяту у підручнику. Прочитайте уривок вірша Олександра Олеся Ярослав Мудрий зі збірки «Княжа Україна» разом із диктором.
І усю свою увагу Ярослав звернув на лад. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад. І небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ поплили. Греки, німці, італійці, чехи, угри – всі ішли, купували, продавали і у Києві жили.
І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах.
Подумайте та скажіть, чому європейські правителі хотіли поріднитись з Ярославом? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Чому князя Ярослава названо мудрим?
Ярослава значно посилюється. Саме о цій порі завершилися зведення найзнаменитішого собору Софії Київської. З'явилися перші організовані монастирі, у них переписували і перекладали книжки. Ярослав також зібрав першу в Україні бібліотеку. Вже в ті часи з'явилися цілі династії інтелектуальної еліти. Тому історик Михайло Грушевський писав навіть про першу академію наук часів Ярослава. Кульмінацією інтелектуальної думки тих часів є «Руська правда» Ярослава Мудрого. Це була перша на цій землі збірка загальноприйнятих законів і порядків. Вона поширювалася всюди, куди сягала Ярославова влада. Усі закони «Руської правди» і досі викликають подив і захоплення. Написані у глибокому середньовіччі, вони стосувалися всіх сфер життя громадян, відносин боржників і кредиторів, сімейного права, покарання за злочини та судоустрою.
Скажіть, будь ласка, так чому князя Ярослава названо мудрим? Чудово! На сторінці п'ятнадцятій розгляньте схему та розкажіть, які закони ввів князь Ярослав Мудрий. Першу писемну збірку законів «Правда Ярослава» було створено близько тисяча шістнадцятого року. Вона стала основою законів Русі одинадцятого-тринадцятого століть. Основні закони – захист власності та життя людини, штрафи та покарання за протиправні дії. Розкажіть, які закони ввів князь Ярослав? Поміркуйте, як ці закони допомагали врегулювати життя слов'ян Русі.
Чудово! Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Як князь Ярослав налагоджував відносини з європейськими державами?
Період стрімко і під патронатом князя розвивається законодавство, написання книг, освіта та дипломатія. Ярослав прославився на всю Європу як добрий тесть, адже покращував відносини з Європою, видаючи своїх дочок за європейських монархів. Так Єлизавета стала дружиною норвежського короля Харальда Суворого, Анастасія стала дружиною короля Угорщини Андраша Першого, і третя донька Анна стала дружиною короля Франції Генріха Першого.
Так як князь Ярослав Мудрий налагоджував відносини з європейськими державами? Дуже добре. Пригадайте, з правителями яких європейських країн князь мав тісні родинні зв'язки. Та оберіть правильні відповіді. Угорщини, Норвегії, Болгарії, Франції. Так, з такими європейськими країнами, як Угорщина, Норвегія, Франція, князь Ярослав Мудрий мав тісні родинні зв'язки. Дуже добре. Допоможіть Аї розв'язати задачу. Через Золоті ворота врочисто в'їхало посольство французького короля Генріха Першого сватати дочку Ярослава Мудрого Анну. Відомо, що іноземні гості їхали до Києва тридцять один день. Щодня посольство витрачало на дорогу десять годин і рухалося зі швидкістю вісім кілометрів за годину. Скільки кілометрів подолає Анна Ярославна на шляху до Франції і нареченого Генріха Першого? Отже, яким чином можна розв'язати цю задачу? Так, оскільки відомо, що посольство на дорогу витрачало десять годин щодня і рухалося зі швидкістю вісім кілометрів за годину, ми можемо дізнатися, яку відстань посольство проходило за один день. Правильно, ми вісім помножимо на десять і отримаємо вісімдесят кілометрів. Запишіть. Пояснення за один день.
Тобто посольство за один день проходило вісімдесят кілометрів шляху, а до Києва вони їхали тридцять один день. Чи можемо ми дізнатися цю відстань, яку подолали за тридцять один день? Правильно, нам потрібно вісімдесят помножити на тридцять один. Яким чином можна легко помножити вісімдесят на тридцять один? Так, нам потрібно тридцять один ніби розділити на тридцять і один. вісімдесят помножити на тридцять. Так, це буде дві тисячі чотириста, а один помножити на вісімдесят? Це буде вісімдесят, а дві тисячі чотириста і вісімдесят? Так, це дві тисячі чотириста вісімдесят кілометрів. Отже, скільки кілометрів подолає Анна Ярославна на шляху до Франції нареченого Генріха Першого? Так, на шляху до Франції Анна Ярославна подолає дві тисячі чотириста вісімдесят кілометрів. Запишіть. Чудово! Відкрийте сорок четверту сторінку у підручнику. Та пригадайте, які корисні копалини видобувають у Франції. Назвіть їх. Так, бачимо, це в нас залізні руди та кам'яне вугілля. Дуже добре. Поверніться назад на шістнадцяту сторінку. Виконайте завдання від Бубу. Бубу дізнався, що головна галузь промисловості Франції – машинобудування. Який шлях потрібно пройти, щоб виготовити автомобіль? З'єднайте послідовно стрілочками відповідні назви. Спочатку прочитайте їх. Родовище гірських порід, земна кора, кар'єр, руди, автомобіль, машинобудівний завод, виробництво металів. Отже, який шлях потрібно пройти, щоб виготовити автомобіль? Правильно, спочатку у земній корі так відшукується родовище гірських порід. Потім, так, потім на місце родовища гірських порід утворюється кар'єр, де видобувають руди. Із руд так виробляють метали, які потім потрапляють на машинобудівний завод і на машинобудівному заводі виробляють автомобілі. Дуже добре. А як ви думаєте, чому корисні копалини залягають здебільшого глибоко в землі?
Чудово! Пригадайте та оберіть правильну відповідь. Хто здійснює пошуки корисних копалин і вивчення складу земної кори? Географ, геолог, археолог. Молодці, це геолог. А де розміщені гірські породи й мінерали? У ядрі, у мантії, у земній корі. Так, вони розміщені у земній корі. Чудово! Відкрийте сторінку тридцять дев'яту у підручнику. Підпишіть шари землі на схемі. Бачимо, підписана лише верхня мантія. Отже, над верхньою мантією у нас земна кора. Чудово! Мантія складається з верхньої мантії та нижньої мантії. Дуже добре. А ядро у нас складається так, із зовнішнього ядра та внутрішнього ядра. Чудово! Запишіть. На кінець уроку перегляньте відеофрагмент та прослухайте пісеньку англійською мовою. Подумайте та пригадайте, про що в ній співається.
Is our spinning planet made, made up of stuff like sediment and granite, with different layers from the middle to the top, rotating and revolving, it never stops. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you wanna learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, one through four. The crust, no, not like on your P B and J. It's the outer layer of the earth, they say. The part that you're standing on with your own two feet. Stuff grows on it like grass and trees. But underneath all the dirt and the clay is more solid rock, like granite, they say. It's the thinnest layer from three to forty-four miles. If you tried to dig through it, it might take a while. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you wanna learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, one through four. The crust, they say it has two different kinds, one on land, one underwater. Here's what you'll find. Continental crust is the part on the land that you're walking around on. Understand? Oceanic crust is at the bottom of the sea, made of basalt rock. Come take a dive with me. But the crust doesn't stay in a permanent state, keeps floating around on tectonic plates. Crust, mantle, outer core, inner core. Keep on listening if you wanna learn more. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers, One through four. Crust, mantle, outer core, inner core, the main layers. One through four.
Так про що співається в пісеньці? Молодці! Хороша робота!